Привіт, мої любі друзі! Ну що, нарешті це сталося, нарешті компанія OnePlus показала справжнісінький флагман. Ну, майже справжнісінький флагман, там є один нюанс, про який ми обов'язково поговоримо. Однак, все одно, якщо порівнювати з 11-ю серією, з тим, що вони показували раніше, це справжній прорив. Після того, як бренд опинився під дахом Oppo, який постійно на нього тиснув, склалося таке враження, що все, ми його втратили. Однак, ні. Я щиро впевнений, що більшість власників легендарного OnePlus 10 Pro та і тієї ж одинашки перейдуть на новинку. Ну, і якщо все те, що нам розповіли на презентації, виявиться дійсно правдою. Однак про це ми зможемо дізнатися тільки після того, як смартфон приїде до нас на тест. А до цього все, що нам залишається, це обговорити те, що нам обіцяють. Тож, люди, влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю свою розповідь. Тільки, люди, перед цим я хочу попросити буквально хвилинку вашої уваги на корисну саморекламу і на корисну справу. Що стосується першого питання, просто хочу вам нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин, зветься він Androprice Україна, і там виключно найцікавіші пропозиції за найцікавішими цінами. Тож, якщо ви планували купувати собі новенький смартфон чи будь-яку іншу електроніку, щиро прошу в наш телеграм-канал. Також у нас є другий телеграм-канал, зветься він Androprice AliExpress, і там найнижчі ціни і найцікавіші пропозиції, якщо ви купуєте напряму з Китаю з AliExpress. Ось QR-код цього телеграм-каналу. Теж підписуйтесь, слідкуйте і користуйтесь. Ну а що стосується другого і, на мій погляд, більш важливого питання, не забувайте донатити на ЗСУ. Зараз у нас є активний збір для хлопців, які працюють на Херсонському напрямку. Вони потребують нашої з вами допомоги, і я впевнений, що кожен з вас розуміє, наскільки це важливо в такі складні часи допомагати нашим військовим. Дивимось на звернення і після цього будемо продовжувати.
Бажаємо здоров'я, шановні підписники Andro News. Звертаємося до вас за підтримкою. Нашому підрозділу потрібна допомога в придбанні спеціального обмундирування та засобів захисту. Список необхідного ми подали Дмитру Голубу. Завчасно щиро вам вдячні і слава Україні! Разом до перемоги!
Героям слава!
Ми з вами вже зібрали 330 тисяч гривень, залишилося у нас всього 670. Я впевнений, що ми з вами впораємось, бо українці – це надзвичайна нація, ми сильні і всіх ми переможемо. Посилання на банку ви зможете знайти в описі і заздалегідь дякую всім, хто долучається. Слава Україні, слава вільному народу! Разом до перемоги!
На перший погляд, презентація OnePlus почалась доволі жваво. Вони так само, як і Xiaomi, святкують 10-річний ювілей, але розповіли про це доволі швидко. Показали пару фотографій з командою, якісь нагороди, зробили коротку презентацію про те, які смартфони до цього вони випускали. Коротше, спочатку я щиро повірив в те, що в порівнянні з Xiaomi це просто диво і бальзам на душу, бо немає ніяких двогодинних вступів. Хлопці одразу перейшли до справи. Потім вони показали дизайн минулого OnePlus 11 та Ace 2 і дали зрозуміти, що вони кардинально нічого не змінювали, просто трошки доробляли і модернізували. Додали нові кольори, а саме з'явився білий з такими якимись блискучими вкрапленнями. А потім зелений, але зелений не однотонний, а мармуровий. І чорний, матовий, стандартний, що схоже на той, що був у OnePlus 9 RT. Дизайн блоку камер зробили, надихаючись дорогими наручними годинниками з такими маленькими насічками, для того, щоб це виглядало більш преміально та стильно. Однак, власне, я не можу сказати, що мені подобається таке рішення. Як на мене, OnePlus 9 Pro виглядав набагато цікавіше. Та навіть OnePlus 10 Pro мені чомусь подобається більше. Однак це лише моя думка, своєю ви, як завжди, зможете поділитися в коментарях. Подобається чи не подобається. Але, друзі, зарано я почав хвалити китайців, бо після такого швидкого вступу вони теж почали душнити і показувати якісь слайди з фотографіями минулих смартфонів, як вони прийшли до дизайну з круглим блоком камер і бла-бла-бла. Тож пропоную не витрачати на це час і одразу перейти до цікавого. Звісно, як нам і було обіцяно, OnePlus 12 отримав нові камери. В якості основної використовується новий модуль від Sony на 50 мегапікселів з оптичною стабілізацією. Допомагати йому буде перископічний модуль з трикратним оптичним наближенням від OmniVision. До речі, такий самий встановлено в смартфон Poco F5, тільки в якості основної камери. Ну і третя камера надширококутна, теж від Sony на 48 мегапікселів. Але це не нове рішення, ми його бачили і раніше. Для розуміння, основний сенсор за технічними характеристиками плюс-мінус такий самий, як і у Xiaomi 14. Тільки там він був від компанії OmniVision, а тут від Sony. Далі на нас чекав невеличкий ліричний відступ про дисплей, на якому фотографії будуть виглядати просто чудово, ну принаймні зі слів компанії. Все це завдяки новій 2К матриці з підтримкою Pro XDR. Для тих, хто не в темі, це щось навіть краще, ніж HDR. А досягається це завдяки надвеличезній яскравості в 4500 ніт. Про цей дисплей ми вже чули майже все і до презентації. Це матриця від Boya, і мене радує те, що його максимальна яскравість, тобто те, що ми отримуємо на сонці, вказана чесно.
На слайді це 1600 ніт, і це дуже непоганий показник, вище, ніж в того ж Xiaomi 14. А от що стосується 4,5 тисяч ніт, то це вже більше маркетинг. І мене радує, що компанія OnePlus вирішила це не приховувати. Зробили все як треба. Окремо виділили максимальну яскравість і окремо пікову яскравість. Дисплей отримав діагональ 6,82 дюйма, матрицю OLED, роздільну здатність 3216 на 1440 пікселів і частоту розгортки 120 Гц з підтримкою технології LTPO 3.0. Окремо приділили увагу фірмовій технології затемнення ШИМ 2160 Гц. Тобто, зі слів компанії, дисплей і не шкідливий для очей, і зображення при цьому не погіршується. Сканер відбитків пальців тут оптичний, але розташований він по-флагманськи на 2 см вище, ніж у бюджетних рішень. Зроблено це для комфортного користування. Тобто він знаходиться не в самому низу, а ближче до середини. Ну і наостанок відмітили можливість користуватись екраном вологими руками. Тут, до речі, хочу сказати про один з небагатьох мінусів смартфона, а саме захист за стандартом IP65. Це означає, що смартфон має повноцінний захист від пилу, але не має повноцінного захисту від води, тобто занурювати його під воду не можна. Захищений він тільки від крапель, тих самих, з якими буде працювати його дисплей. І скажу я вам, що для флагмана такого рівня це може мати наслідки, бо конкуренти коштують плюс-мінус тих самих грошей, але при цьому вже пропонують клас захисту IP68, і Xiaomi 14, і Samsung, і Google Pixel, все це андрофони. І у них є клас захисту IP68 за ці гроші, а OnePlus його чомусь немає. Не знаю, чи то вони вирішили заощадити грошей, ось насправді він там типу є, але вони не хочуть брати на себе гарантійні зобов'язання. Я не знаю, що там у них трапилося, у них постійно з цим були проблеми. У OnePlus 9 Pro був клас захисту IP68, у 10 Pro його там офіційно не заявляли. Коротше, якась у них там херня повна відбувається. Потім мова знов пішла про камери. Їй приділили дуже багато уваги, їй показували численну кількість слайдів, прикладів фото з тим, як це добре налаштовано. І, звісно, не втрималися від порівняння з Xiaomi 14 Pro, де встановили нові сенсори від OmniVision, та з iPhone. На OnePlus оця гра світу та тіні, мене зрозуміють ті, хто дивився мій огляд Xiaomi 14 Pro, виражена ще більш яскраво. Було фото такого старенького дідуся на фоні сонця, і його обличчя було розмежовано на світлі та темні ділянки, прям як на професійній камері. Виглядає це дуже круто, ну, принаймні на слайдах. Що там буде насправді, покажуть тільки реальні тести. Але порівнянь було багато. Ну і звісно ж, всюди переміг OnePlus 12, хто би сумнівався. Про відеозйомку окремо не розповідали, схоже, що в цьому плані все просто добре, тобто хизуватись нічим.
Далі мова пішла про залізо. Серцем смартфона став новенький Snapdragon 8 Gen 3, який ці китайці, як і всі інші, обіцяють приборкати потужною системою охолодження. Що я можу сказати? Слайди були гарні, стрілочки з тим, як і куди йде тепло, також намалювали добре, і навіть пошуткували над колегами, які обіцяли, що все буде топ, а по факту ну, не все топ. <laughs> Потім показували численні слайди зі стабільним FPS у важких іграх навіть після 2 годин гри. Коротше, як завжди, все ідеально. Але, звісно, віри китайським презентаціям немає вже давно, і без реальних тестів у нас в студії я б не поспішав робити ніяких гучних висновків. Приємно, що підтягнули кількість оперативної пам'яті. Чомусь в бюджетниках вона росла як на дріжджах, а флагманам якось трохи не додавали. Тепер же мінімальна конфігурація ПЗУ складає 12 ГБ і в максимумі сягатиме 24 ГБ. Ну а накопичувач від 256 ГБ до 1 ТБ. Потім пару слів сказали про інноваційну конструкцію антен, яка дозволяє покращити прийом сигналу як мобільних мереж, так і Wi-Fi. І тут я хочу сказати, що я доволі довго користувався смартфонами OnePlus, і зі зв'язком у них проблем дійсно ніколи не було, тож цим заявам я схильний довіряти. Далі заговорили про час автономної роботи. Акумулятор новинки підріс і тепер складає вражаючі для флагмана 5400 мАч. При цьому дротова зарядка тут потужністю 100 Вт. Виробник обіцяє 100% заряду за 26 хвилин. І ще є бездротова зарядка потужністю 50 Вт. І це реально невеличкий прорив не тільки для OnePlus, а й в принципі. Бо поєднати швидку дротову та бездротову зарядки з такою ємністю, на моїй пам'яті, нікому ще не вдавалося. І здавалося б, на цьому все. Давайте дивитися на ціни. Однак китайці вирішили завершити всю цю історію на пафосній ноті. Дивіться самі. Це справжній крінж. Я не дуже полюбляю це слово, а однак всі ви знаєте його значення. Після того, як показали нові фірмові чохли, на сцену виїхав якийсь китайський хлопчина на білому коні і в руках тримав новенький смартфон у білому кольорі. Судячи з того, що відбувалося в залі, навіть китайці не дуже зацінили такого пафосного кроку. І ведучий декілька разів просив поаплодувати, але люди не сильно і хотіли. Добре, давайте дивитися на ціни OnePlus 12 і після цього будемо робити підсумки. За мінімальну комплектацію 12256 просять $606, за максимальну комплектацію 820 баксів. Чи можу сказати, що це низька ціна, враховуючи технічні характеристики смартфона? Друзі, якщо б там був офіційний клас захисту IP68, тоді б я просто сказав, це нормальна ціна. Бо Xiaomi 14 Pro, якщо не помиляюся, коштує плюс-мінус так само. А так, ви ж розумієте, що це цінник всередині Китаю. Коли він приїде до Європи, він буде коштувати там доларів 900. Коли він приїде всередину нашої країни, ну якщо брати до уваги там китайську версію, там десь він буде коштувати Доларів 750 не менше. Ось коли прийде європейська версія, то теж там щось 900 баксів на виході буде не менше. На меншу суму ви можете навіть не розраховувати, це я вас запевняю. Тож, друзі, треба вже потроху забувати цю історію про доступні китайські флагмани. Є там усілякі Redmi недорогі, є там усілякі Realme недорогі, а коли ми говоримо про топ-флагмани від Xiaomi, від OnePlus, Vivo і так далі, там вже не дешево. І дешево вже ніколи не буде. Якщо ви хочете щось більш доступне від OnePlus, треба або шукати якісь там торічні моделі, або чекати OnePlus 12R. І треба брати щось глобальне. Бо, припустимо, я пам'ятаю, Ace 2 технічно був крутий, але на глобальний ринок на ринок Європи він так і не вийшов. Індійську версію хрін достанеш, а з версією OnePlus Ace 2 Pro там взагалі нічого не зрозуміло. Там начебто якась там кастомна глобальна прошивка з'явилася, хоча яким чином, коли глобальної версії цього смартфона так і не було. Коротше, все якось поки що дивно відбувається, не так, як було раніше, це точно. Тож, з одного боку, як фанат OnePlus, я, звісно, радий, що в таборі бренду нарешті з'явився повноцінний флагман. А з іншого, чи потрібен він, коли плюс-мінус за ту ж суму можна взяти собі Google Pixel 8 Pro? Подивимось, що буде на глобальному лончі. Можливо, щось зміниться і все буде не так погано, як ми тут з вами прогнозуємо. До речі, це має статися в наступному місяці. В будь-якому випадку я замовлю цей смартфон, навіть китайську його версію, на повний огляд. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Також я чекаю на вашу думку стосовно цієї новинки в коментарях. А у мене на сьогодні все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки. Діліться цим відео з вашими друзями, підписуйтесь на канал, якщо ви не зробили цього раніше. Донатьте на ЗСУ, це обов'язково. І нехай буде з вами Android. Вся корисна інформація буде в описі. Побачимось!